Привіт, друзі! Знаєте, я дуже довго думала сьогодні, про що б я хотіла з вами поговорити, і зрозуміла, що ми так і не розкрили дуже важливу тему мого останнього, навіть не року, більше ніж року. Історія буде про те, як змінилось моє життя відтоді, як я живу, як я людина світу, скажімо. Справа в тому, що майже все своє життя я прожила в Києві. Я загалом завжди багато подорожувала, в середньому раз в сезон я їздила, але все одно це були короткочасні подорожі і жила я завжди в Києві. Проте рік тому дещо сталося, я, мабуть, розкажу вам всю історію, робіть чай, усаджуйтесь зручніше, як я почала жити повсюду і як я живу зараз не знаю де. І що сталося із моїм життям завдяки цьому. І так, все почалось, я б сказала, отак от глобально і повноцінно рік тому, коли я почала їздити все частіше і частіше, і якось оця грань дому трошки змилась, тому що я була в Києві так само, як я була, скажімо, на Кіпрі, і я приїжджала, зразу кудись їхала за пару тижнів. І от настав один прям такий ключовий момент в усій цій історії. Він трапився в кінці жовтня, так, десь в жовтні минулого року. Я приїхала на декілька тижнів в Київ, зібрала речі і поїхала у величезний тур. Спочатку я була в Європі, я заїжджала в гості до подруги, потім я заїжджала на Кіпр, і ми дуже класно провели час на Кіпрі, і потім я вперше поїхала зимувати в Азію. Я пробула на Балі 2,5 місяці, також літала в Бангкок на тиждень. Потім я повернулася назад на Кіпр, і ось тут вже стало дуже цікаво, бо коли я вирішила повертатись з Азії, я навіть не думала над іншими варіантами, я одразу полетіла на Кіпр. Відповідно, я пробула ще місяць на Кіпрі, потім мені треба було знову їхати в подорож. І в результаті півроку я повністю не була в Україні, але усі ці півроку я подорожувала. І знаєте що? Моя свідомість змінилась повністю, просто максимально сильно, наскільки це можливо. Потім я повернулася в Україну, сама себе не впізнала, подивилась назад, зрозуміла, що я зовсім інша, ніж півроку тому. І відтоді, ось до сьогоднішнього дня, і далі так буде, я продовжую без зупину кататись по світу і його дивитись. По-перше, чому? Я зрозуміла в якийсь момент, що за оцією гонкою, за стабільністю, яка у мене присутня, бо я завжди так чи інакше шукаю якісь укорінення. Я хотіла б стабільних стосунків, я хотіла б стабільну якусь історію в житті, я б хотіла стабільне місце життя і все інше. Я завжди намагалася обрости цим корінням, і я вважаю, що це круто. Але потім я задумалась, якщо поки життя мені цього всього не дає, То коли, як не зараз, їздити по планеті Земля і дивитись світ? Коли я прийняла це рішення, мені стало жити в 100 разів легше. Це було десь посеред цього тріпу. І я зрозуміла, що ще стільки місць неподивлених. І, звісно, круто було б їздити і дивитись їх зі своєю родиною, і все таке. Але зараз, ну, хіба не ідеальний час подивитись світ? Бо кожна подорож, вона змінює тебе, вона дуже сильно розширює твій кругозор. Ти дивишся на світ, ти дивишся і на інші культури, ти дивишся на інші традиції, дізнаєшся історію тої чи іншої частини світу, того чи іншої країни. Я, наприклад, навіть коли транзитом лечу, я летіла, наприклад, через Сінгапур, і я була так вражена, що я просто сіла і почитала про Сінгапур, подивилась все, що знайшла про Сінгапур, бо це дуже цікаво, як вони зробили таке економічне диво з того, що було. Це просто неймовірна історія, раджу всім почитати про Сінгапур, наприклад. І це так круто, що у тебе, поки ти нічим не скутий, є оця можливість подорожувати. Насправді, щоб подорожувати, тобі не потрібні мільйони мільярдів грошей, ти можеш подорожувати бюджетно. В принципі, головне бажання. Я відпустила оці свої нав'язливі, контролюючі думки, бо це все від жаги контролю, звісно ж. Наступний пункт, який змінився в моєму житті, це прив'язка до матеріального. Як я вже казала, після Балі я вперше відчула, що я є ніщо, і все є ніщо, і ніщо нічому не належить. І насправді я це відчула вже будучи в Києві. Я і так, в принципі, людина завжди була щедра, я була людина добра до інших. Проте у мене був оцей момент накопітельства невеличкий по певним речам. Перший раз у мене стався цей розвал, коли почалась повномасштабна, і другий раз це зараз. Коли ти постійно їздиш, дивишся, ти розумієш, наскільки речі – це просто речі, наскільки матеріальне – це лише декорація у світі цих подорожей і неймовірних вражень. Насправді це прям таке облегшення, знову ж таки, відчувати себе вільним від, я не кажу, що повністю вільним від матеріального, проте трохи вільнішим, ніж раніше. Коли ти розумієш, що у тебе є вибір каблуки викинути чи штативи, ти думаєш, що тобі, ну, бо сумка не закривається, а тобі летіти в нову країну. І це дуже круто, ти розумієш, що насправді тобі не потрібні всі ці речі. Я вам відвезла Dyson своїй сестрі, тому що насправді ти розумієш, що можна жити і без Dyson, і без відра косметики, і без всього іншого, і без тисячі однієї шмотки. Ти просто живеш, коли справжнє життя, тобі нічого з цього не потрібно. Ти розумієш, скільки коштують враження, скільки коштує те, що ти бачиш навкруги. Боже, це просто неймовірно. Я в захваті абсолютному від такого прикольного, класного життя. По-третє, багато речей стають неважливими, не речей в плані матеріального, а там тем для обговорення, життя інших людей, тобі цікаво, у тебе дуже яскраве, круте своє життя. В тебе відпадають люди, з якими вас пов'язували лише якісь ситуативні історії, якісь битові питання. І до тебе притягуються люди, такі ж, як ти, які закохані в своє життя, які настільки його люблять, які йому вдячні, які живуть яскраво і прикольно. Це просто неймовірно класний новий такий рівень гармонії з собою і наче новий рівень у стосунках із життям, вашої любові, вашої історії. Насправді, подорожуючи, я стала більш вдячною. Я розвинула в собі сміливість ще сильніше. Я стала такою дорослою, самостійною, я стала більш впевненою, більш сміливою. І я все ближче до себе. Подорожі відкривають нам себе. Тому, звісно, мені зараз дуже подобається мій образ життя. Я відчуваю себе дуже вільною. Від цього в мене дуже багато сили і ресурсу, я відчуваю сенс кожного дня. Я дуже багато читаю, я мало витрачаю часу на якусь побутову безділушку. Я займаюся собою і своєю душею. Я про неї піклуюсь. Я дуже навчилась класно себе чути, тому що коли ти в контакті зі світом, ти краще себе чуєш. Я роблю більше практик, я більше розвиваю свій стан. І, звісно, так чи інакше ти стаєш добрішим і до світу, і до ближніх, і до себе. Тому, друзі, подорожуйте, досліджуйте світ, якщо у вас є така можливість. Моє життя це перевернуло наповну. Я дуже щаслива за це. Тому раджу це і вам. Цілую, обіймаю і до нових зустрічей. Кажіть, про що ще вам розказати. Дякую.